Перший весняний їстівний гриб, який можна знайти в українських лісах, це саркосцифа. Також ще його називають в скандинавських країнах чаша ельфа. Ось такий цікавий вигляд він має. Після дощів сюди може набиратись вода, тому отримав він і таку назву. Зростає він на відмерлій деревині. Ось погляньте, ось така маленька паличка і такий молодий грибочок. Росте він досить такими великими групами. Зараз тільки початок сезону, тому вдалося знайти тільки декілька штучок. Гриб, ті, хто його куштував, кажуть, що має текстуру кальмара. До речі, при відварюванні колір не втрачається, тому часто цей гриб використовують як прикрасу для страв. Майте на увазі. Ну, а ми починаємо ось так грибний сезон. Попереду все саме цікаве. Будемо шукати зморшкову шапинку, зморшок конічний. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобання. Попереду все саме цікаве. Вдалося мені знайти ці саркосцифи в таких хащах. І, до речі, тільки декілька штук, тому що сюди потрапляє мало сонячного світла, мало тепла. Потрібно шукати інші місця. Там вже, можливо, вдасться знайти більші групи цих грибів. Потім, коли цей гриб виросте, більш розкриється, можна зняти дуже цікаве таке явище, коли підходиш до гриба, і важливо, щоб це була досить таки суха погода, наближається до його, і він випускає свої спори. Можна зафільмувати цей процес, це дуже цікаво. Постараємось це зробити. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Буду шукати ще. А вас попрошу підтримати відео вподобайкою та коментарем. Ну ось галявинка з саркосцифами. Перший весняний їстівний гриб. Вже пішов досить таки масово. Сьогодні збирати не буду, але вже можна сказати на кожному кроці. Так, це гриб називають ще ельфова чаша. Трішки потрісканий, думаю, це через морози були до мінус 8 заморозки, а також сніг. Ну, сніг ви бачите й самі. Ще не розтанув, а грибочки все ще ростуть. Ці були вкриті листям, тому не такі якісь розтріскані, як минулі, що я вам показував. Є як малесенькі зовсім, Так і значно-значно більші. Це взагалі чудові. Тут ціла група. Ну, скрізь під ногами, скрізь, скрізь вони ростуть. Ще ось, ось. Ось попереду. Ну, але ще не настільки великі. Тож по них прийдемо трішки пізніше. Ну, але вже приємно. Да. Сніг ще лежить. Хоча це, можна сказати, край лісу. І тут достатньо сонця, але сніг не розтанув. Попереду, там, де більш густий ліс, снігу ще лежить. Перше таке джерело вітамінів в цьому році — це ось заячий часник. Дуже гарний смак, нагадує зелену цибульку, часничок, таке трішечки відтінок гострого. Має багато вітамінів, дуже смачно. Ось це все зелене, це він. Хто знає, завжди його беруть, тому що це дуже смачно. Не знаю, чи вам видно, тут відмерла гілка і погляньте, навколо неї ось так просто рядочком ростуть. Так, це ви бачите, тут зовсім малесенький, не знаю, чи видно його буде так. І ось так далі, далі. І вона тією гілкою, ось молоденький, чіпати не будемо, щоб не випаровувалась волога, не руйнувалась грибниця. Там малесенький. Ось ще є. Тут зовсім, зовсім, зовсім такий маленький, тільки починає лізти. Багато людей, кого я знаю, досить таки часто лякала саркосцифа, тому що йдеш собі і раз, ще так на сонечку, ще більш насиченого кольору, ніби розлита кров. А так як росте на відмерлій деревині, можна сказати, ось тако рядочком, ніби поранили звіра чи ще щось, і все в крові. А ще ж вони бувають набагато більшого розміру, вдвічі, втричі більші за ці. Ось так ростуть в кропиві, тут їх досить багато, досить. Більшість навіть ще не видно, ще в листі.
Але вже пішли масово. По датах можу сказати приблизно як торік. Торік, правда, вже були трішки більші. Але це буквально декілька днів різниці. Навіть, можна сказати, по лелеках, які прилетіли. Торік прилетів 13 березня, в цьому році 17-го. Досить таки велика кількість снігу і морози до мінус 8 не завадили лелеці прилетіти. Хоча вже передають плюсові значення. Ось скрізь, скрізь ці грибочки малесенькі, боїшся наступити. Ну, ще дуже-дуже такі невеличкі, потрібно, щоб підросли. У молодих грибочків не такий виражений смак. Тут кропива, я вам рукою прогортаю, і вже рука пече. Погляньте, все-все в грибочках. Грибочки є, хто хоче, вже може йти до лісу. На кожному кроці. А от з вихідних ці грибочки вже будуть дуже великі, нормальний розмір. Тут, ну, просто скрізь. Не знаю, чи камера все передасть. Погляньте. Цілі такі групи, коли вони виростуть, ніби буде здаватись, ніби тут розлилася кров. Незвичне явище, і хто не знає, того може це злякати.